Тепер до серйознішого поговоримо про збіжжя. Отже, вантажне судно «Джозеф Шульте», яке шістнадцятого серпня вийшло з Одеси, дісталося Стамбулу. За повідомленням Reuters, це перший контейнеровоз, що е, скористався новим тимчасовим транспортним коридором, відкритим після виходу Росії з зернової угоди. Судно, яке йде під прапором Гонконгу, має на борту тридцять тисяч тонн вантажу, зокрема продовольства. Корабель вже пройшов Босфорську протоку і перебуває у Мармуровому морі.
Тут цікаво той маршрут, яким йшов контейнеровоз. Ми, власне, за цим спостерігали, ну так, мало не в прямому ефірі, завдяки моніторинговим сайтам. Отже, згідно з інформацією сайтів, які відстежують морський трафік, контейнеровоз після виходу з українських територіальних вод пройшов вздовж території країн-членів НАТО, Румунії, Болгарії, рухався в бік вантажного порту Амбарлі, це Стамбул. Як повідомляє The Wall Street Journal, після виходу Росії із зернової угоди у липні Сполучені Штати вели переговори з Туреччиною, Україною та іншими нашими чорноморськими сусідами щодо альтернативних маршрутів для експорту українського зерна. Раніше судна рухалися Чорним морем по прямій, от з Одеси до Стамбула або навпаки, помаранчева лінія на екрані. Новий план, він довший, але безпечніший, бо передбачає використання річки Дунай та транспортування вантажів через Чорне море в сусідні порти в Румунії, а потім до інших пунктів призначення. Оновлений маршрут має дозволити Україні експортувати чотири мільйони тонн зерна на місяць уже від жовтня. І хитрість у тому маршруті така, що контейнеровоз не виходив за межі українських територіальних вод. І фактично, якби Росія намагалася якось втрутити в цю ситуацію, то це би, ну вони до цього займалися піратством, але це був уже напад на Україну в українських територіальних водах. Це дванадцять морських миль від берега. Олег Устенко, економіст, радник президента України, з нами на прямому зв'язку. Олег, вітаю вас.
Вітаю.
Чи можемо ми говорити, що це прорив для е, України, для українського зерна, і чи Росія і надалі дозволятиме нашим кораблям ось так ходити, хоч і нашими територіальними водами, чи е, чекати нам піратства?
Ну, я думаю, що від Росії е, можна чекати будь-чого, в тому числі і піратства, після того, що відбувається е, у нас е, на нашій території, суверенній території. Стосовно Росії, мені здається, що в них зовсім інша задача, яку вони е, намагаються зараз вирішити. Їх завдання не просто, як вони намагаються трактувати, нагодувати світ, і паралельно з цим, як було декілька разів меседжі лунали з боку Кремля з приводу того, що вони намагаються витіснити нас, Україну, із світового ринку зерна, вони намагаються вирішити завдання такого сіяння як вони вважають, хаосу, але хаосу, яким вони можуть керувати, такого собі керованого хаосу. Чому для них це важливо? Для них це важливо і з точки зору того, що в рамках цього керованого хаосу вони зможуть сіяти не тільки голод по всьому світу. Все ж таки не забувайте, що Україна годує приблизно п'ятсот мільйонів людей в світі. Тобто ми говоримо про те, що якщо Україна не має змоги експортувати свою зернову продукцію, якої у нас, до речі, в цей рік, незважаючи на військові дії, вдосталь, ми очікуємо достатньо великий врожай, приблизно на рівні сімдесят мільйонів тонн зерна, якщо додати туди ще й масляничні культури. Ну, в принципі, це великий, великий врожай, більший навіть, ніж в попередній рік. І оцей хаос, який Росія намагається ввести в світі, він буде стимулювати, на її думку, в першу чергу не тільки голод, а і міграційні процеси, міграційні процеси з найбідніших країн в країни більш заможні. Вони намагаються стимулювати таке зрушення інфляційне. Інфляція буде збільшена набагато в країнах, які відносяться до групи менш заможних країн, і вона буде теж в країнах, але набагато нижчим, нижчим рівнем в країнах, які відносяться до групи більш заможних країн. Росія намагається на фоні цього голоду і нестачі продовольства стимулювати розвиток різного роду епідемій, що теж буде далі відіграватися іми як одна із карт в їхній колоді. І вони намагаються через голод стимулювати таку соціальну і політичну нестабільність спочатку в тих країнах, які відносяться до групи більш бідних країн, а вже потім і по всьому світу через тоді міграцію і через процеси розповсюдження різного роду епідемій. І тому, на мою думку, Росія точно не хоче ні сама поставляти зерно на світовий ринок, і вона не хоче, щоб Україна поставляла це зерно на світовий ринок. Навпаки, в нас є...
Олеже, почекайте, а чому Росія не хоче, щоб вона поставляла зерно? Це ж хороший бізнес, хороші прибутки.
Це непоганий бізнес, і це хороші прибутки, але якщо мова йде про Росію, то точно не зерновий ринок є для них найбільш прибутковим ринком, для них ринок енергетики є набагато більш прибутковим. А навіть якщо мова йде про їх продовольство, то тут треба зазначити декілька таких важливих речей. І в першу чергу не такий, якщо хочете, чистий їх експорт з точки зору зерновий експорт, потенційний зерновий експорт з точки зору того, де було взято це зерно. А частина цього зерна була просто вкрадена на наших територіях. І торгувати з країною, навіть споживати це зерно, яке було вкрадено, це не просто такий дурний тон, а це може означати і подальше розслідування, в тому числі для тих, хто закупує це зерно. Якщо зерне, зерно йде змішане, а це те, що вони будуть намагатися робити, змішувати власне зерно з українським зерном, то це означає торговля, торговля фактично краденим вже товаром, краденим зерном з нашої території. І друге, теж все ж таки не забувайте, що можливості їх з точки зору експорту набагато менші, ніж наші. Скажімо, якщо в нас сімдесят мільйонів тонн зернових цей рік очікується, то приблизно вісімнадцять-дев'ятнадцять мільйонів – це найбільше, це наше внутрішнє споживання. І це означає, що п'ятдесят, п'ятдесят один, п'ятдесят два мільйона тонн нашого зерна – це те зерно, яке ми готові поставляти на світові ринки. Якщо мова йде про Росію, то в Росії цифра навіть з тим краденим зерном з нашої території, вона нижча, ніж в нас, і вона нижча, ну, приблизно на десять-двадцять відсотків. І знов-таки, це концептуально вони не думають зараз саме з, з приводу зерна, вони не думають про гроші, вони думають про е, можливість відігравати такі геополітичні карти, які вони хибно вважають можна відігравати е, в цьому, е, на цій шаховій е, дошці. І теж правда, що навіть всі їх заяви, які лунають з боку Кремля з приводу того, нагодуємо світ, дайте нам можливість поставляти наше зерно на світовий ринок, в кінці кінців нічого не вартують після того, як були розгромлені наші власні склади українські з нашим зерном. Як, скажімо, приклад, вперше от атака, яка була нещодавно на Одеський порт, коли було зруйновано зернохранилище, яке давало можливість прогодувати приблизно триста тисяч людей в світі протягом всього року. Якщо говорити про ті кораблі, які вже стояли в нас на рейді і які були готові вивозити наше зерно, мова йшла приблизно про завантаженість цих судів, давала можливість прогодувати приблизно шість мільйонів людей в світі. Достатньо половини цієї зерна було б для Росії, ще совєтської Росії, для того, щоб годувати, скажімо, населення блокадного Ленінграда протягом всіх тих років, коли була блокада, і не допустити взагалі смертей від голоду. От до чого доходить рівень цинізму Росії. Тобто вони не думають в даному випадку, на мій погляд, з точки зору економіки, вони не думають з точки зору фінансів, вони думають, що це одна з карт, які вони будуть намагатися грати, так само, яким чином вони намагалися грати і інші карти, особливо попередню, скажімо, декаду, коли розігрувалася енергетична карта. Вони не зацікавлені, хоча і, хоча і намагаються робити таку хорошу міну при поганій грі, коли говорять з приводу того, що є якісь там умови, які вони пред'являють світу для того, щоб відкрився знову зерновий коридор. Наша зацікавленість – це в першу чергу нагодувати світ. Ми розуміємо те, що, як я вже сказав, п'ятсот мільйонів людей в світі залежать від того, чи є в нас можливість поставляти зерно на світовий ринок, чи ні. І все ж таки не забувайте, що аграрний сектор є ну, достатньо таким важливим сектором нашої економіки, це більше ніж десять відсотків. І це достатньо така, ну, важливе джерело надходжень, в тому числі валютних надходжень в нашу країну, і від того залежить і наш е, власний економічний стан. Тому для нас це важливо і з цієї точки зору теж.
Спасибі, Олег. Олег Устенко, економіст, радник президента України, був з нами на прямому зв'язку. Це на часі інформаційно-аналітичне шоу по буднях з шостої до восьмої вечора.